Вітаю, Одещина! В області все спокійно, обстрілів не було. На жаль, вчора росіяни зробили очікувану від них заяву та вийшли з зернової угоди, вчергове показавши, що голод для них – це ще одна зброя. Але ми все одно будемо робити усе, щоб залишатись гарантом світової продовольчої безпеки та давати можливість нашій аграрній промисловості працювати і надалі. Сьогодні в Україні відзначається День автомобіліста і дорожника. Особливо зараз, у воєнний час, хочу відзначити водіїв і працівників автодорожніх підприємств, які, ризикуючи життям, перевозили і перевозять гуманітарні вантажі та людей, які рятуються від війни та ракетних ударів. Нехай дороги ваші завжди будуть легкими, а вдома завжди чекають рідні та близькі. Бережіть себе, все буде Україна!